Ось такі синючки красиві, дивіться. Та, і тут третій. Ну, але ми їх не беремо. Ми шукаємо білого гриба. Добрий ранок, друзі. Ось так мене зустрічають наші Карпати. Ось така краса. Це перші гриби. Ось такі вже дорослі. Ось так вони тут ростуть в пні. Вже дорослі, але надіємося, що добрі. І третій маленький, ось так бідненький тут. Дивіться, лежить. Лежить. Угу. Ну, з почином, з почином. вісімнадцяте жовтня. Ліс сухенький. Як на диво, на вулиці дуже тепло, ніч також тепла. Ну і ми шукаємо, шукаємо, власне, грибочки. Ну і от на початку я знайшов трьох. І зараз вам покажу, як гарненько він собі тут росте. Ось такий красень, дивіться. Ось так. Тут такий пеньочок. Пеньочок старенький, ось. І він собі тут коло пеньочка. Тут якась пора ще була, а можливо колись був. Не знаю. І він собі ось так гарненько тут росте. А тут ще один. Цього я не бачив. Ось. Бачите? Є, дивіться, який гарний. Ну. О, така гарна ніжка. Класні два грибочки. Ну і в заліку в мене вже п'ять. Я сьогодні також з дружиною, Мар'яна поки що не знайшла нічого. Так що так, минулий раз вона мене обловила. Ну а сьогодні побачимо, як буде. Є білячок. Є, є, є. Ну ось такий.
То маленьке, видиш, тепер на тому пішли.
Маленький, то. Угу.
Привіт, нема.
Не знайшла ні одного.
Ні.
Я вже знайшов, дивіться. Угу. І менші, і більші поки що кладу в пакетик. Мар'яна не знайшла ні одного.
Ні.
Погода у нас, е, як я казав, сонячна і от, великого легко побачити. Звичайно, що. Ну а от молодих, молодих важко. Е, все-таки листя, які впали з дерев, закривають молодняк. Так що стараюсь бути пильним, вглядатися в кожний квадратний метр, як то кажуть. Ну і тільки так щось, можливо, ще знайду. А зараз, друзі, я покажу вам такого красеня. Пройшлось добряче пройтись по лісі. Ну і дивіться, як він гарно росте. Це просто красота. Накрився тут листочками. Листочками. О! Так легко. Легко сидів, але гарненький грибок. Так. Гарненький грибок. Ось. Звідси його видно гарно, а з протилежного боку не видно, дивіться. Ось. Так що ось так. От який він. Так, недалеко від цього грибка. Так. Що кажеш?
Я кажу, на кінець-то. Годину часу лазила і мені доля посміхнулася. Знайшла. Знайшла. Правда, нещасний, але
Я, а, другий ось там.
і другий.
Класний. Дивіться, як гарно росте. Ну. Ага. Ось такий.
Барбоски два.
Ну все, скільки маєш?
Три. <laughs>
Три грибочка, ну нічого. Ще, може, піднайдем?
Зараз ще знайдемо. Все?
Пройшло знову майже, майже година часу, як ми бродим, бродим по лісі. І от Мар'яна знайшла було двох білих. І зараз мені також Приходить вдача, зараз я вам покажу ті гриби. Ось так вони ростуть. Як вони ростуть, яка це красота. Так. Дивіться, один, ага, тут два. Тут два маленькі. І за ним ось такий барбос. Такий барбосик. Ось так вони ростуть. Яка то краса. Яка це краса, це просто фантастика, то не передати словами. Ну, ось так. Так вони тут ростуть. Ой, це красота. Правда? <laughs> Гарні?
Угу.
Так. Зробиш фотографію?
Давай.
Угу. Так, я зразу і не побачив. Вже коли фотографувався, Мар'яна робила мені фотографії. Побачив, що тут ще один. Ось такі малюки. Молодьож. Молодь, молодь. І оцей старший. Ой, такий класний боровичок. О. Отак. Ай, він такий кругленький. Котиться. Ох, в нього шапка. Супер. Супер гриби. Ось точно. Ну, казала, казала, красоту знайшла. Ципка. Це красота. Ось так росте. І, ух ти. Ну, а ти була розчарована, дивися.
Ну, вже четвертий.
Покажи. Хм. Класний грибочок.
Четвертий. Ще не вечір, може, ще знайдемо.
Угу. Дивись який. Супер, супер, супер. Ну так що так. Ніколи не треба падати духом, так? <laughs> Так, так що ми продовжуємо показувати вам, як ростуть білі гриби.
Угу.
Заліз я в такі дебрі. Такі хащі тут. Повалені дерева. Ось. Медведі, таке враження, живуть. І от під такою невеличкою, коротенькою яличкою чи смерекою виріс от такий, ось такий справжній боровик.
О! О, так. Ну, не даремно я заліз між ті хащі. Ось такий. Ну, Мар'яна тепер піднайшла. Дивіться, який. Що? Шапочка зламалась, та? Тянула, трактора не було. Тянула, <laughs> рука, тянула руками і зламала шапочку. Ну, а тут показуй. Ой. Ось тут один, та? І в пеньку, ну. Класно. І два? Ні, один. Має горба, кривоножку. Покажи, покажи. Угу. І ще де? І ще де тут два, та? І. Ого, нічого собі.
Яка нога.
Яка нога.
Ого.
Ого.
Трактор треба.
<laughs> Що?
Ого. Там два.
Два? Ні. Яй-яй-яй. Але гриб. Дивіться, яка.
Ще один, ні? Ні.
Дивіться, яка дира.
Ага.
Лисиця може сховатись. Покажи. Оце гриб.
Ну.
Це гриб.
Трофейчик мій.
Це трофей. Ну, а тут, та, тут таке враження, що два росли, бачиш? Чи ні?
Угу.
І зрослися в купку. Але ні. Ну.
<laughs>
<laughs> Ти казала, що все втрачено, ні? Так, ну і недалеко від того місця, де знайшла Мар'яна, виріс також ось такий красень. Такий красень. Ось так. О. Ой, такий гарньоні, ну. Супер, ну це просто красота. Це краса від природи, дари. Справжні дари. Так, друзі, ще один в листочках. Ось. В листочках в сухому лісі. Такий, такий красень. Так. Ось так воно.
Так. Ось так вони ховаються. Ось. Ось. Ого. О. От там нога. Так. Ого. Оце ножище. Да. О, да. Угу. Не, не хоче виходити. Ну, от гриб. От грибок. Ось грибок, друзі. Дивіться, як удав змія. Ну, і на вагу такий добрячий. Супер. Так, сьогодні я такого ще не знаходив. І твердий. Прекрасно. Скільки, скільки раз сюди заходжу, і от цього сезону, ну і нема, нема гриба, навіть маленького. Не знайшов. І от того великого підняв. І тут обходжу, обходжу повалену смереку. Дивіться, раз. І тут два. Ось така красота. Ось така красота, отак вони ростуть. Так. Давайте будемо його піднімати. А як піднімати? О! Ого! Ого! О, так. Ось. Трошки його пошкодив, але нічого. Ось такий грибок. Бідняжка. Бідненький. Хотів рости. Ага. Дивіться, тут була ціла сім'я. Що тепер я їх поламав, не бачив. Дивіться. Ось такий маленький був. І ще один. Так що, ось прошу дуже грибниця. Грибниця. Так, тут. Це все буде пріти, гнити. Так. Ну йдемо. Пробуємо вийняти цього. Отой легше сидить. Той сидить легше. О! Легше сидить. Так. Так, легше сидить. Ну, ось такі два.
Два трудяги. Але все ж таки вони виросли. Клас. Дивись. Дивись, якого знайшла.
Угу.
Ну нічого, показуй.
Тверденький.
О. Ну, а синячка поклала, та?
Та, то зламався.
Та нічого. Ну, молодець.
Довгий, бо він був тріснутий. Ну, то трошки назбирала.
Молодець.
Я вже думала, буду плакати.
Так. Ну і що, потрошечки сходимо вниз.
Спускаємося вниз.
Як завжди, вже все. Домовились. Спускаємось, ну але, звичайно, очі дивляться. Ну і як не побачити такого? Такого. Ой, дідуся. Дивіться, який. Ну. Але тверденький. Класний. Так що так. Додому.
Угу.
Додому.
Так.
По традиції вдома що? Розкладемо так само їх на стіл, зважимо.
Угу.
Ну і ще покажемо гриби, які ми сьогодні знайшли.
Угу. Мало.
<laughs>
Але і то добре.
І на тому дякуємо. Угу.
Так, зараз відео вже як розкладені наші гриби на столі з цього походу. <laughs> Ну і разом ми зібрали сім кілограм. Ну, вони вже чищені. Е, є люди, які там кажуть, ну, не, не в коментарях, коменти, не знаю, не пишуть. Але по можливості пишіть, поспілкуємось. Е, є люди, які кажуть, що от в таких грибах, наприклад, та, він там, от дивіться, от такий, от такий, там хробак. Так що зараз ми
На сушку
в відео в прямому покажемо, який він є. Та, ріж, ріж. Ну, ніжка то ясно. Ніжка чиста. Бачите, він ніби такий страшний на вигляд, але
Цілий здоровий грибочок.
здоровий грибочок ось так. У нас кінець жовтня. Ну і тут нереально, щоб гриб був з хробачком. Дивіться, другого ріжемо. Розрізаємо. Ну і якась дирочка там є, але
Ні, він не є хробачливий.
тут хробака нема. Так, ще один.
То на сушку все.
Так, на сушку.
Показує.
Дивіться, не спіши. Ніжка. Угу. Ну от, ось, прошу. Чистий гриб. Чистий грибок.
Чистий, чистенький.
Чистий, чистенький.
Тепер я ріжу.
Так, тепер ріжемо вже на, на сушку, та. Отак. Дивіться, яка краса. Краса. Угу. А запах.
Угу.
А запах. Запах з бабусиної казки, як то кажуть, та? Їжачками пахне. <laughs> Ну, пахнуть вони їжачками. Вже нарізали ножку. Це вісімсот грам гриб, та.
вісімсот грам, так? Як змія.
Ну, <laughs> точно.
<laughs> Все скрутив, як змія. Кобра.
Так що ріж.
Ага.
Та він так хрустить, як, як масло ріжеться.
О. Отак. О, красота. Так. Це грибочок.
Угу.
Покажи. Ну, ось так.
А запах?
<laughs> Так, ну і зараз того великого самого більшого гриба розберемо шапочку. Ріжемо.
Буханка хліба.
О, от такий він.
Красиво.
Краса.
Угу.
Отак.
Красота.
Угу. Отак зразу в масло.
Угу.
На сковорідку дві хвилинки і на хліб.
Угу.
Ось так це виглядає, друзі, на сушку. І зараз іде сохнути. Ну, а ми з вами аж зараз прощаємо, скажемо вам до зустрічі. Можливо, в цьому сезоні ще одна буде поїздка по білі гриби, але це вже буде, напевно, пізньої, пізньої осені. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки нам, пишіть коментарі. Ну, а сьогодні ми з вами прощаємось. Ви були на каналі ZAHIDFISH. Всім до зустрічі в нових відео. Па-па.